Цьогоріч в Андрушівському районі опалювальний сезон планують розпочати вчасно.
Порів десь п'ятнадцять це зараз тут.
Крім того, чотири найбільші котельні в районі переобладнали, а старі замінили. За приблизними підрахунками, каже керівник району, це призведе до економії використання газу не менше сорока відсотків.
Ну і це якби ті основні речі, які зробили для які будуть переведені на альтернативні види палива. Це три школи і лікарня площею, лікарня саме велика, площею одинадцять тисяч квадратних метрів. І, а там, де котли не потрібно замінювати, там, де вони ще працюють, будуть ставитись нові кочегарки поряд. І завдяки цьому ми не будемо викидати газ, залишиться, і буде твердопаливний котел. Якщо якісь будуть перебої з одним паливом або з іншим, ми можемо безперебійно постачати тепло в школи.
Влітку жителі Андрушівщини своїми силами придбали тепловізор за майже сто тисяч гривень. Техніку передали військовим дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Ну і зараз, наприклад, збираємо допомогу. Такий набір буде невеликий. Каремат, потім буде курточка камуфляжна і штани камуфляжні, які не пропускають воду. Потім там буде ще шапка, носки теплі. Туди ми ще положимо від О З К. Чоботи, чоботи від О З К будуть лежати. Ну, думаємо, що там пачку сигарет і, і чай, і печиво туди покласти.
Який ще район може похвалитися? Зроблено дві дороги загальною протяжністю там в кілька десят кілометрів. Побудовано міст новий, який двадцять років ніхто не міг зробити. Два пам'ятники нових з'явилися. Ось е, за моєю спиною пам'ятник Тарасові Шевченкові. Ми зараз знаходимося на площі Тараса Шевченка в центрі Андрушівки.
У найближчих планах голови Андрушівської районної державної адміністрації вирішити проблему з хімічними відходами, які вже кілька років перебувають на території району.